Вийшла трішки на вулицю, побачила через вікно, що є дуже прекрасний місяць. І хто ще не бачив, виходьте, помилуйтеся, він надзвичайно гарний, я не можу зблизити, вам так показати. Але я надіюся, що у кожного є можливість це побачити. Настільки він великий, багряний і такий красивий. Ось така вечірня прогулянка, такий вечірній променад. Та? Над головою <laughs> літають якісь кажани вже, сови. Але так якось заспокоїлося. Тобто такий вечір, знаєте, інколи якийсь гучний, там якихось чути коників, стрибунців, жаб, зозуль. А зараз ні, зараз десь поодиноко трошки так. Жабки, <laughs> собаки. Ну, такий звук села прекрасний. Всім нам спокійної, тихої нічки.